Неможливо переоцінити в таких критичних суспільних процесах роль медіа. З України все частіше лунають занепокоєні голоси про ознаки цензури та намагання нових представників влади перебрати у свої руки контроль над українським медіапростором. Поговорити про сучасний стан медіаринку ми запросили до студії заступника головного редактора інтернет-видання «Телекритика» Лесю Ганжу. Леся, дякую за те, що знайшли для нас час.
Доброго дня, дякую.
Отже, чи відчуваєте ви сьогодні, після приходу нової влади, якісь особливі зміни у медіапросторі України?
Власне, відчуваю не я, це очевидні якісь речі, які відстежують уже читачі і глядачі українських телеканалів. Але треба сказати, що, в принципі, телекритика була до цього готова давно, ми відстежували ці процеси, і ми чудово розуміємо, які передумови, власне, за всім цим стоять. І за оцінкою нашого видання, власне, йдеться про те, що медіа стали однією зі складових тих самих міжнародних угод по нафті і газу, які були підписані. І, власне, медіа є лише однією невеличкою складовою частиною тих змін, які на сьогоднішній момент відбуваються в Україні.
Тобто, про які фактичні зміни йдеться сьогодні?
Власне, тут для того, щоб зрозуміти, про які фактичні зміни йдеться, треба зрозуміти структуру українського медіаринку на сьогодні. Найбільша група медіа, да, так звана інтергрупа українських телеканалів, не буду перелічувати їх, ми знаємо, про що ми говоримо, це і Інтер, і НТН, і, власне, і дуже багато, і найпотужніша група на сьогоднішній момент, і бенефіціаром, да, якого є Валерій Хорошковський на сьогоднішній момент, і, власне, яку пов'язують так само неформально із паном Фірташем.
Ну, потужні канали, скажімо так.
І якщо ми будемо простежувати, власне, ті зміни, які відбуваються на газовому ринку, і порівнювати їх з тими змінами, які відбуваються на медіаринку, то ми можемо робити висновок. Можливо, це наш хибний висновок, але, в принципі, ми маємо на то всі підстави говорити про те, що медіа будуть обслуговувати інтереси влади в обмін на доступ до, скажімо, до газової труби, назвемо це так алегорично.
Наскільки серйозно українські журналісти можуть протистояти намаганням запровадити цензуру, чи бути залежними, і чи взагалі можливо це на сьогодні?
Теж, ну от, я би оцінювала ці перспективи досить скептично, тому що ми бачили, як протягом останніх років робилися, так скажімо, кадрові зачистки великих ньюзрумів. Було повністю змінено ньюзрум так званого НІСу, да, це єдиний ньюзрум, який виробляє всі новини для телеканалів групи «Інтер». Було змінено повністю ньюзрум на телеканалі 1+1. І прийшли на зміну, скажімо так, більш-менш досвідченим репортерам, які би могли протистояти вимогам редакторів, да, Прийшли, в принципі, молоді, недосвідчені люди, які готові ну, скажімо так, працювати на телебаченні за будь-що.
Виконувати вказівки, скажімо так, також можливості.
Або не мають ще професійної зрілості для того, щоб ним протистояти. Це одна передумова того, що, мені здається, на сьогоднішній момент корпоративна солідарність українських журналістів теж є слабкою. Тобто, з одного боку, є певний брак професійної майстерності, професійної зрілості, і з другого боку, невисокий рівень корпоративної солідарності.
У чому, з вашої точки зору, найголовніша проблема залежності медіа сьогодні?
В несамостійності медіа на ринку. Адже, пам'ятаєте, в 2003 році ми говорили всі про те, що медіа повинні перестати бути обслуговуючим інструментом своїх донаторів, тобто тих, хто дає гроші на ці медіа. Вони вийдуть на вільний ринок, і от вільний ринок має шанс змінити ситуацію. Але коли ми всі вийшли на вільний ринок, ми зрозуміли, що загроза комерціалізації медіа, тобто спекуляції на таблоїдних темах, на жовтих темах, він є не менш руйнівним для суспільної функції, для суспільної місії медіа, ніж цензура. Це ми пережили за ті 5 років від 2004 до 2010. Ми відчули, що цензура ринку є
Такою ж небезпечною.
такою ж небезпечною, як і цензура, власне, політична. І жодне з українських медіа не змогло стати ринково на ноги серйозних медіа. Всі є залежними від рекламного ринку, а тут ще й фінансову кризу варто згадати. Рекламний ринок є дуже мілким на сьогоднішній момент. Реклама не прогодує ту велику кількість українських медіа, які продовжують утримувати їхні власники. А власники є на сьогоднішній момент найбільшими українськими олігархами. І, власне, ситуація є дуже несприятливою для свободи слова.
Будемо стежити за процесом. Дуже дякую, Олесю. І нагадаю, ми розмовляли з заступником головного редактора інтернет-видання «Телекритика» Лесею Ганжою.